В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
В ефірі програма «Неньки». З нами сімейний психолог Світлана Гончарова. Свята, вітаю.
Вітаю вас.
Сьогодні говоритимемо про самооцінку дитини. Ми часто говоримо адекватна самооцінка або занижена, завищена. Давай почнемо з того, а з яких дзвіночків, тривожних чи не дуже, батьки можуть взагалі замислитися, що з самооцінкою щось, можливо, не зовсім те.
Ну, зазвичай те, що з чим звертаються батьки, чому вони починають говорити про самооцінку, вони, наприклад, бачать, що дитину ображають в школі, що дитина не може дати відсіч, не може себе захистити, що друзів обирає собі дитина таких, які її зневажають і, ну, не дуже гарні друзі. Ось, дуже часто бачу, дитина, наприклад, тривожна, часто плаче, скаржиться на невдачі, говорить про себе погано, боїться програвати, не пробує нічого нового. От, в принципі, коли от таке бачать батьки, вони кажуть: ой, як мені підняти самооцінку дитини? Що мені зробити?
Отже, коли ми говоримо про самооцінку, там кажуть, у тебе завищена самооцінка, або у нього занижена самооцінка, або у нього адекватна самооцінка, чи об'єктивна. Людина або дитина з заниженою самооцінкою, які ознаки, що можна робити висновок, можливо, ймовірно, у неї занижена самооцінка?
Ну, це, в принципі, те, що я вже проговорила, і це те, що батьки дуже добре бачать, і вони точно розуміють, що якщо дитина тривожна, не впевнена у собі, така уразлива, плаксива, недовірлива, завжди чекає на гірше, прагне усамітнення, нерішуча, боїться, погано адаптується до незнайомих умов, переоцінює чужі досягнення, не помічає своїх успіхів. Тут, в принципі, дуже очевидно, що це занижена самооцінка, і батьки розуміють, що, ну, це не дуже добре, да, треба підвищувати самооцінку. Але є ситуації, коли самооцінка ніби завищена, і здається, що з дитини
І тоді батьки можуть і не помітити, бо дитина не скаржиться, так, а від неї, може, страждає хтось інший.
навпаки, здається, що дитина, вона така все знає, що вона хоче, прагне керувати іншими дітьми, весь час намагається до себе увагу привертати, агресивна, коли не отримує бажаного, не вміє бути вдячною. Дуже часто проблеми з поведінкою. Здається, боже, ну така дитина вообще проломить собі дорогу аж бігом, така якась завищена самооцінка.
Ми за неї спокійні, так? Ми за нього спокійні.
І здається, але насправді це дитина теж не з адекватною самооцінкою, з травматичною самооцінкою. Так було з моїм молодшим сином. Ми думали, що він такий пробивний, гучний і такий агресивний, там треба якось його трошки заспокоїти. Але коли він пройшов тесту психолога нам сказали, що з самооцінкою проблема у дитини. Для мене це дуже було велике відкриття. І хочу, щоб батьки звернули увагу, що і завищена самооцінка, і занижена самооцінка – це травматична самооцінка, це так не має бути, да, це не добре для нас. Те, до чого ми маємо прагнути для себе і для наших дітей, це адекватна самооцінка. А що таке адекватна самооцінка? Це коли зазвичай дитина не сумнівається у собі, коли вона може попросити оточуючих про допомогу, якщо потрібно, коли вона вміє приймати рішення, коли вона може визнати помилки в своїй роботі і вчинках і навчитися на цих помилках, коли вона не соромиться своїх почуттів, коли вона приймає себе та інших такими, як вони є. Тобто, по суті, адекватна самооцінка – це коли людина може сказати, що у мене є сила, щоб долати перешкоди якісь, і у мене є цінність, я заслуговую на щастя, на повагу, на те, щоб задовільняти свої потреби. Отакі от дві категорії, на які треба дивитися.
Світлано, а як самооцінка формується або чим вона формується?
Да, дуже це ж часто батьки не знають, як насправді це відбувається, і вони думають, <clears throat> ну, може, мені треба щось дитині казати. Чи я кажу, да ні, подивись, який ти красивий, сильний, розумний, а дитина не вірить. Тобто, здається, що ми щось особливе маємо робити, щоб у дитини була нормальна самооцінка. Але насправді самооцінка формується у стосунках з батьками. Дитина не знає, як себе оцінювати, що про себе думати, любити себе, не любити, що від себе вимагати. Дитина дивиться у маму і у тато як у дзеркало. І як мама і тато ставляться до цієї дитини, така самооцінка і формується у вашої дитини. Якщо мама і тато люблять безумовно, приймають, піклуються, якщо дитина відчуває, що вона цінна для батьків, вона буде цінувати себе. Якщо батьки люблять дитину, вона буде вміти любити адекватно себе. Якщо батьки впевнені в тому, що з дитиною все добре, що вона справиться, що в неї все вийде, може не зараз, але трошки пізніше, то й дитина буде у собі впевнена. Тому, як не дивно, якщо є проблема самооцінки, треба дивитися на те, які стосунки у вас з дитиною. Я думаю, для християн дуже зрозуміло теж мою цінність, звідки я дізнаюсь? Я дізнаюсь з того, як Бог на мене дивиться. Тобто теж у стосунках з Христом я розумію, що я така була цінна, що Христос за мене помер, значить, я буду цінувати своє життя, буду піклуватись про себе, щоб давати іншим людям. Ось тому дуже важливо розуміти, що якщо є ознаки заниженої, завищеної самооцінки у дитини, ви маєте перевіряти стосунки з дитиною в першу чергу і зміцнювати їх в першу чергу.
Отже, якщо батьки помітили щось, ну, що їх затривожило от в царині самооцінки дитини, що робити?
Ну, по-перше, да, перевіряємо, що з нашими стосунками, як ми спілкуємось, ми проводимо час поряд, чи люблю я дитину безумовно, чи лише тільки критикую. Це перше, що ми перевіряємо. Далі дуже важливо розуміти, що якщо, і це те, що я бачу весь час, якщо приходить мама, каже, у дитини занижена самооцінка, у цій мами те саме з самооцінкою, теж занижена самооцінка, теж мама себе не любить, не приймає, ругає. Ось тому як це пов'язано? Коли мама не любить і не довіряє собі, вона не знає, як це любити безумовно дитину, як це довіряти дитині, нема у неї цього досвіду. І, звичайно, що дитина не любить і не довіряє собі, тому що мама не дає цього. Тому теж тут такий важливий момент, якщо ви хочете, щоб у дитини була адекватна самооцінка, що з вами відбувається? Треба собі допомогти в першу чергу. Ну і, звичайно, є речі, які ви можете казати дитині, щось робити для дитини, щоб підвищувати самооцінку дитини.
Тобто ми сказали спочатку, що головне не судорожно починати щось говорити, а звернути увагу на те, що яка аура, яка атмосфера в сім'ї, чи є у нас глибокі взаємини з дитиною, чи отримує вона все це природньо, але разом з тим, можливо, треба щось казати або чогось, наприклад, не казати, так?
Ну да, тому що нам же ж треба на практиці зрозуміти, як мені підтримувати у дитині цінність і вірити в дитину, да, щоб вона в себе вірила. Тобто як це робити практично? Звичайно, ми щось говоримо. Тому давайте звернемо увагу, що ми можемо говорити дитині, щоб ця самооцінка будувалася. По-перше, ми говоримо дитині, і це послання, яке ми даємо, про цінність. Наприклад, така фраза «Я рада бути твоєю мамою». Ми дуже часто хочемо дітей хвалити і думаємо, що це дуже добре, там ти такий молодець, ти мій помічник, там відмінник. А насправді найкраща похвала і найкращі позитивні слова, які ми можемо сказати дитині: «Я рада бути твоєю мамою». Чи, наприклад, мені подобається бути поряд з тобою. Твоє бажання важливе для мене. Усі твої емоції цінні і добрі. І дуже багато є таких можливостей, коли ми можемо говорити про те, що дитина для вас дорога, що він для вас найкращий, що ви його цінуєте, що ви раді бути поряд з ним. Ось, і тоді дитина фактично буде знати, що вона для вас цінна. Звичайно, що крім слів, ми ще робимо багато, ми можемо робити якісь речі, ось, зміцнювати стосунки, але оці речі, їх треба буквально проговорювати дитині.
Отже, номер один – це я рада бути твоєю мамою, мені подобається бути з тобою, твоє бажання важливе для мене. Це про взаємини. Але, можливо, є щось, що варто підкреслити щодо от сили, ти можеш, ти спроможний, у тебе вийде, якось підбадьорювати отак, по-спортивному.
Да, тобто це теж має бути, але це теж треба робити вірно. Треба говорити і стверджувати оцю силу дитини. Наприклад, щось дитина робила, да? Ми говоримо про те, що ти так багато працював над цим. Тобто ми стверджуємо, що ти приклав зусилля, навіть незалежно від того, який результат, ти приклав зусилля, ти попрацював над цим, тому що це те, що дійсно цінно. Да? Результати різні можуть бути в нашому житті від нашої роботи. Але те, що людина вміє працювати, вкладатись, от ми це підкреслюємо. Далі, є ситуації, коли ви можете дитину відпустити в чомусь і дозволити дитині вибрати, прийняти рішення там, де безпечно. І можна дитині сказати: я довіряю тобі та твоїм рішенням. Знову ж таки, ви вибираєте вірний контекст, да, але ви можете довіритись дитині і покластися на неї, якщо ви знаєте, що це безпечно для неї, це корисно буде. Далі, коли ми говоримо, що ти справляєшся з труднощами, ось там, наприклад, в школі тобі оце і оце важко, але ти справляєшся, ти борешся, ти намагаєшся, ми підкреслюємо це. Да? Далі дуже важливо, знову ж таки, для того, щоб дитина намагалася йти вперед, щоб вона не боялася йти вперед, вона має розуміти, що робити помилки – це нормально. Якщо ми сваримо за помилки весь час, якщо ми весь час чи утримуємо дитину, ні-ні-ні-ні, я за тебе, ні-ні, не роби, я зроблю, бо ти погано зробиш. Якщо ми весь час боїмось цих помилок і сваримо за них, дитина не буде мати цієї внутрішньої сили пробувати. Для того, щоб щось досягнути в житті, ми маємо пробувати, це гарантує, що ми будемо робити помилки. Тому якщо у дитини щось не виходить, треба говорити, ну нічого страшного, нормально, всі помиляються, я помиляюсь, ти помиляєшся, наступного разу вийде краще. Тобто от таке послання, що помилки – це нормально, тоді дитина буде просуватись вперед. Ось тому,
Отже, коли ми говоримо про цінність дитини, ми і про силу дитини, це типу дві складові, так? Я рада бути твоєю мамою, мені подобається бути з тобою поряд, твоє бажання важливе для мене. Це ти цінний уже, безумовно, ти просто цінний. А коли ми говоримо про силу, то ми говоримо, що ти справляєшся з труднощами, я бачу, в тебе виходить, я довіряю твоїм рішенням, ти багато працював, тобто я помічаю це, що ти вкладаєшся в щось. Це от про досягнення, це про наступний крок. То ти прийнятий безумовно, але я радий, що ти робиш кроки.
да, це дуже цікаво, тому що в нашому дитинстві якось це не розділялося. Тобто мене хвалили, коли я приносила оцінки хороші. На мене там мої рідні радувались, коли я сиділа тихенько, нікому не заважала і гарно себе поводила.
І те, що ті проблеми, які є зараз у нас, що ми вважаємо, що ми цінні тільки коли ми якийсь результат показуємо. Але це неправда. Ми цінні, навіть коли ми не показуємо результат в будь-яких своїх станах, але у нас може бути ця сила і результат цей показувати. Ось, тому дуже важливо цей принцип, те, що називається принцип зеленої ручки. Не червоною ручкою помилки підкреслювати. О, ти тут не те зробив, це ти, ну що ж це таке, скільки можна? А навпаки, ми підкреслюємо те, що добре вийшло. О, подивись, як ти чемно там собачку погладив чи братика ніжно потримав. О, як ти мені там подав щось, дякую тобі за це. Тобто ми підкреслюємо те, що до дитини виходить, але при тому ми любимо безумовно, ми приймаємо безумовно. Ось, і якщо є дві ці складові, коли ми цінуємо дитину, безумовно, любимо, приймаємо, але підкреслюємо те, що в неї виходить, тоді і зсередині у дитини з'являється це бажання і можливість рости, розвиватися, досягати більшого.
Отже, можливо, сформулюємо коротко підсумки і помолімося за наших матусь, за неньок.
Да, якщо ми говоримо про самооцінку, важливо пам'ятати, що і занижена, і завищена самооцінка – це нездорова самооцінка. Ми прагнемо до адекватної самооцінки. Ось і ця адекватна самооцінка буде у наших дітей, коли вони вірять у свою цінність і вони вірять у свою силу, що вони можуть справитись з якимись складнощами. Перша здорова самооцінка, вона формується у близьких і довірливих стосунках з батьками. Це перше, що ми маємо робити. Ось. Але одночасно ми маємо стверджувати, що ми любимо, приймаємо, що ми цінуємо дитину, і ми одночасно підкреслюємо те, що у дитини виходить. Ми стверджуємо її силу, цінність і силу. І тоді у дитини буде адекватна самооцінка. І, будь ласка, пам'ятайте, що якщо зараз самооцінка занижена чи завищена, проблемна самооцінка, вам потрібен час для того, щоб це могло відновитися. Тому налаштуйтесь на таку роботу покрокову, і це те, що не зразу відбудеться, але потрошку буде виправлятися.
Гаразд. Помолімося за наших мам.
Да, дорогий батько, дякую тобі за цей час разом з нашими слухачками, за можливість служити їм, Боже. І я дякую за те, що ти любиш нас і приймаєш безумовно, і завжди надихаєш нас, щоб ми могли йти вперед і служити і тобі, і близьким. Ти навчи нас, Боже, щоб із цих стосунків, які ми маємо з тобою, ми вчились тому, як бути батьками для наших дітей, щоб ми могли любити їх безумовно, так, як ти нас любиш, і щоб ми могли надихати їх на розвиток, на досягнення, на навчання, щоб у нас це виходило так, як ти це з нами робиш. Веди нас, благословляй, благослови кожну слухачок, яка зараз з нами знаходиться. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки» зі Світланою Гончаровою, сімейним психологом. До нових зустрічей, Свята. Дякуємо тобі.
До побачення.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш Telegram або Viber за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.